Без документів. Я, наприклад, був на засіданні всіх фракцій з Олегом Синюткою, да, як був Андрій Іванович. Коли Олег Синютка запропонував, є три земельні ділянки під полігон, включайтеся, давайте разом працювати, давайте спільно, інвестори готові, але мати, щоб вони розуміли, все сміття будуть виносити в цей полігон.
Не виключено. Виключено все одно.
Андрій Іванович сказав, ні, вибачте, ми хочемо мати своє і все.
А блін. Або пишу, або включаю.
Ну, так не може бути. Так, якщо ми говоримо взаємодопомогу, є земельні ділянки, які готові, щоб був полігон, сміттєпереробний завод. У нас є також...
Дозвольте, дивіться, ну, секундочку.
У нас є, зараз, секундочку. У нас є також представники інженерної комісії. Так, пан Роман Іванців є. Тобто в них теж немає жодної інформації, що тут відбувається.
У нього є інформація,
Жодної.
У нього є інформація.
я перепрошую, можна я скажу, шановні?
Той чоловік прийшов за
Ні, дивіться, в нього є
Ігор, дозвольте.
Так він є, і він може
особиста, як люди, але
Я хочу по цьому,
сказати.
на комісії,
Секундочку, дайте сказати, от зараз
Ігоре, я хочу
зараз, секундочку,
скаже людина слово,
сказати, будь ласка.
як на комісії, я речення розумію, на речення.
просто ми в тій ситуації варимося вже місяць.
Слово.
Я речення додам, я речення.
Якщо вам не відома ситуація, то нам відомо.
Він, як можливо, як приватна особа, він знає то все, що відбувається.
Ну то як приватна особа,
Дивіться.
Шановна громада, я би хотів вам сказати, дайте мені слово, будь
Ігор, а чому не
На комісії, на інженерній
ласка. Дивіться.
А чому, почекайте,
комісії дане питання не
Дозвольте, не
не ходимо додому.
розглядалося.
перебиваю.
Ой, не перебуваю.
Слухай, а чому ми не хочемо послухати зараз бабаха?
Значить, Тарас правильно сказав, Тарас Гупало про сміттєву мафію. Знаєте, чому вона процвітає зараз в нашому місті? Тому що частина людей, до речі, не всі, але з депутатського корпусу підтримують. Депутат Роман Іванців, є в нас відеозапис вночі, коли приїхав на захист компанії "Грінера". І на запитання, хто ви є, ви депутат міської ради, сказав: ні, я не депутат, я адвокат. Він представляє інтереси цієї компанії в нас. Питання, скільки вам ця компанія платить грошей, будь ласка, скажіть, будь ласка.
Це вже не засідання комісії, це вже...
Це перше питання.
Що це за депутат, якого вибирали народ, і зараз говорить, що він не депутат?
Чому ви присутні на прес-конференції були, чому ви зараз присутні? І ви не маєте права бути присутні тут на місці сьогодні, на нашу думку. Тому що ви відстоюєте інтереси тих людей, які зараз втручаються в роботу нашого міста, забруднюють екологію, вирізають дерева і здають, вдумайтеся, за 10 гривень здають мільйонне обладнання ЛКПшному підприємству. І у вас є конфлікт інтересів, ви взагалі тут не маєте бути присутні.
може він там адвокат, тут депутат.
Ну, давайте.
Хай скаже, хто він, ну.
Як хоче, так і говорить.
Тепер можна чи ні сказати? Тепер можна я скажу?